Всім привіт! З вами Олександр. Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні через кілька хвилин у нас розпочнеться матч Ліги Націй між збірною Шотландії та України. А ми спробуємо спрогнозувати цей матч FIFA двадцять два. Максимально можливий склад, який є в грі збірної України, я виставив на цей матч. На жаль, не зміг я чомусь додати Луніна та Мудрика. Спробуємо зіграти без них, подивимося, що вийде. Хоча, я думаю, ці футболісти сьогодні вийдуть на поле, але сьогодні буде в воротах нас грати Дмитро Різник, а пару Андрію Ярмоленку на протилежному фланзі атаки складе Віктор Циганков і пару Малиновському в центрі півзахисту складе Зубков. Подивимося, що з цього вийде. Збірна України розпочинає у нас з центра поля, а я, друзі, прошу вас поставити лайк для підтримки україномовного контенту і збірної України, звісно, ну і трішки мого каналу. І підписатися на цей канал. Буду всім дуже вдячний. Збірна України контролює м'яч. Миколенко. Ой, яка передача, Зубков пробіг уже в нас цей пас. Збірна Шотландії. Дуже небезпечні атаки збірної Шотландії. Ми перед відбором на чемпіонат світу проводили подібні експерименти, наскільки пам'ятаєте, тоді, здається, три два в нас перемогла збірна України. Але наскільки тоді небезпечно атакували шотландці, це було просто щось неймовірне. Зубков в центрі поля у нас, передача на Малиновського. Малиновський що зробить? Малиновський сам тягне м'яч. Ой, запізнилися ми з передачею. Малиновський. Зубков, удар Зубкова, один нуль! Збірна України відкриває рахунок. Ну, друзі, я думаю, після такого всі не проти будуть, щоб Зубков, хто дивиться це відео, звісно, всі будуть не проти, щоб Зубков вийшов в основному складі. Не знаю поки що його основного складу. Для вас це відео виходить за кілька десятків, можливо, хвилин до початку матчу, а я його знімаю о шостій годині вечора, тому складу я не знаю. Але Зубков непогано розпочинає цей матч. І подивіться, <laughs> тут Яремчук просто дива гімнастики демонструє. І Зубков відкриває рахунок. Збірна України повела в рахунку на дев'ятій хвилині зустрічі, друзі. Непоганий початок, я думаю, ми всі будемо не проти такого старту сьогодні. І небезпечно, небезпечно. Караваєв. Караваєв. Ну, немає куди віддавати передачу далі. Зубков просуває м'яч на Яремчука. І зараз можна, можна сюди віддати Степаненко. Ну, Степаненко, звісно. І в реальному житті Степаненко не відлічався ніколи дивами, ну, дивами техніками якоїсь спритності. Все-таки це чистий опорний півзахисник, руйнівник.
Тому і сьогодні, і тут він у нас не зміг нічого суттєвого створити. Небезпечно зараз було. Тут розряджають гравці збірної України ситуацію. Степаненко, передача на Малиновського. Я бачу Ярмоленка, але він в положенні поза грою. Зараз можна віддати на Ярмоленка. Ярмоленко з м'ячем. Ярмоленко прибирає під себе удар Ярмоленка. Коронний не виходить в руки Гордону. В руки Гордону пробиває цей матч, цей удар Ярмоленко. Я дам ссылочку на попередній матч, коли ми на відбірковий на чемпіонат світу проводили подібний експеримент. експеримент. Хто не бачив, подивіться, скільки, ой-ой-ой, який фол проти Яремчука, і це жовта картка, звісно, це жовта картка. Подивитися, Грант Хенлі отримує жовту картку. Подивитись по, сироч, по ссилочці в описі, перейдете, скільки тоді сейвів зробив Гордон в тому матчі. Це було просто щось неймовірне. Ну а зараз буде небезпечний штрафний удар для збірної України. Ні, я думаю, тут не Циганков має бити. А кому ж пробити? Всі, всі лівоногі. А, вибачте, це не Циганков, це у нас Маліновський. Ну давайте спробуємо Маліновським пробити. І спробуємо трішки підкрутити цей м'яч. Ні, не, не вдалося навіть пробити. Довго це робив Маліновський, але спробував пробити. А чому зараз не переключилось на Малиновського? Гілмор, небезпечна атака може розпочатися в збірної Шотландії. І тут е- змогли, змогли, змогли гравці збірної України. Караваєв, Кривцов та Степаненко, але ж яка неточна передача зараз на Ярмоленка. І знову, знову контратаки. Контратаки — це дуже небезпечно від Шотландії. Дмитро Різник сьогодні може вийти він на футбольне поле, але я думаю, скоріше за все, дев'яносто відсотків, що буде стояти Дмитро Лунін. Яремчук, Яремчук, небезпечно! Яка позиція Яремчук! два нуль! двадцять сьома хвилина матчу. Роман Яремчук робить рахунок два нуль. Який удар від збірної України. Подивіться, яка розрізна передача. Яремчук тут тікає від захисників, із якого кута пробиває під дальню стійку просто з лівої ноги. Ну тут воротар Гордон таку собі позицію вибрав, якщо чесно, прикривав він ближній кут, але зовсім залишив відкритим дальній. І два нуль Роман Яремчук, двадцять сьома хвилина. Україна перемагає. І знову який перех-, яке перехоплення від Степаненка. Степаненко з м'ячем. Степаненко тут немає кому віддати, доводиться на Зубковим обігруватися. Маліновський, Малиновський, Малиновський. Ні, занадто довго він намагався віддати цю передачу. І знову, знову контратака збірної Шотландії. В Шотландії дуже швидкі гравці, і це може бути небезпечно. Стійка, стійка рятує зараз збірну України. Добивання з...
Фух, Караваєв зараз рятує. Ярмоленко, Ярмоленко, перевід м'яча. Подивіться, який перевід. І Зубков тут на Ярму... Ярем... Це Тарас Степаненко, ну але Тараса знову таки Тарасу не вистачає швидкості. Пішла, пішла в нас гра на зустрічних курсах, друзі. Шотландії нічого втрачати. Шотландія зараз буде бігти вперед. Подивіться, знову ці розрізні атаки. Дуже швидкі атаки в збірної Шотландії виходять сьогодні. Ну, потрібно, потрібно перекривати. В нас повільні захисники, немає, немає навіть Забарного сьогодні на футбольному полі. Ну і Різник поки що не вражає, якщо чесно, майстерністю. Знову передача, знову тут Степаненко, Матвієнко, Матвієнко, спокійно, ти повинен бути лідером в центрі захисту сьогодні. Степаненко, Степаненко, ну повільний дуже Степаненко, потрібно буде в другому таймі, мабуть, Сидорчука випустити, можливо, він буде трішки покраще. Малиновський, Малиновський, Малиновський розряджає свою гармату. Я думаю, неодноразово сьогодні має Руслан Малиновський розрядити цю гармату. Подивіться зараз. Ну, не було варіантів попереду і вирішив пробити Малиновський м'яч, можливо, навіть в ворота летів, але Гордон рятує свою команду. Зараз подача з кута поля. Тут не доходить м'яч, але повинен, повинен бути Малиновський перший на підборі. І що, немає фолу, не фіксує. Ух, Циганков, яка помилка. Не фіксує фол арбітр. Мактоміней, Мактоміней, Малиновський, Малиновський перехоплює цей м'яч. Малиновський виконує подачу, але там... Ой-ой-ой! Якось несподівано зовсім м'яч долетів до Андрія Ярмоленка, він сам цього не очікував. Я все-таки думав, що там на Яремчука м'яч піде, але він долетів до Андрія Ярмоленка, до нашого капітана сьогоднішнього. І дуже якось невдало пробив Андрій. Ну, я ж кажу, я теж не очікував, і Андрій, мабуть, тим більше не очікував, що в цьому епізоді м'яч до нього дійде. Закінчується в нас перший тайм, остання хвилина. Зараз потрібно не пропустити, тому що це FIFA. І останні хвилини ця гра дуже сильно полюбляє. І тут Різник, Різник має бути першим. Так, забирає м'яч і лунає фінальний свисток, який сигналізує про завершення першого тайму. Ну що ж, два нуль, ви бачите, скільки вболівальників Шотландії зараз. Українських вболівальників, звісно, показують нам, що Швей... шотландець Гілмор не проявив себе. два нуль після першого тайма. Відпочиваємо. Ну, хлопці відпочивають, звісно ж. А ми ні. Дивимося статистику. Така в нас доволі красномовна статистика, я б сказав.
Непогано, так? Ні, мені подобається така статистика, якщо чесно. Як вам, друзі? Вдвічі переграла збірна України свого суперника. Бачимо і по обводкам, і по точності ударів. Ну, ударів у збірної Шотландії, ну, три, в принципі. Але по очікуваним голам, подивіться, один один і один чотири. По пасам більше у Шотландії, по відборам більше, але по відборам це тому, що все-таки збірна України більше атакує. Не будемо затримувати, розпочинаємо другий тайм, тому що я розумію, що ще всім готуватися до справжнього матчу. Потрібно і пиво з холодильника дістати, і рибу почистити. В моєму випадку кальян забити ще. Ах, не проходить така передача, а могло бути небезпечно. І зараз може бути, може бути атака в Шотландії. Я зараз контролюю, контролюю цього гравця, намагаюся, по крайній мірі, це зробити. Ну, але там, там у нас, там у нас, друзі, один з кращих гравців У П Л грає. Ой, який повільний Ярмоленко, але з ударом, ну, можливо, тут варто було щось краще придумати. Андрій Ярмоленко не молодшає все-таки. Робертсон, ну, до речі, Робертсон сьогодні не буде грати, але я думаю, нічого страшного, якщо він сьогодні в нашому матчі засвітився. У нас теж будуть деякі гравці, я впевнений, що сьогодні буде грати. Ух, непогана передача. Я впевнений, що сьогодні буде грати Михайло Мудрик. Скоріше всього, замість Циганкова або, або замість Зубкова. Подивимося. Караваєв. Караваєв на фланзі. Караваєв. Передача на Ярмоленка. Ну, у збірній Україні зараз нікуди поспішати. <clears throat> Можна спокійно поконтролювати м'яч. Шотландія дає це робити. Шотландія вся в захисті. Але так втрачати м'яч не можна. Гілмор. Гілмор, яка передача тут. Різник має встигати первим, так. І непогано вибиває м'яч Ярмоленко, навіть дістає цей м'яч, подивіться. Малиновський, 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 Малиновський обігрує двох. Ах, на третього, на Хенлі пішов, але центрального захисника вже не вдалося так легко обіграти. Зараз може бути знову і знову ця розрізна передача, подивіться, Дюкс, Дюкс, Дюкс пробиває. І якось тут Кривцов зовсім незграбно зіграв. Зовсім незграбно тут зіграв Кривцов. Не зміг відібрати м'яч, і рахунок стає два один. Подивіться, дуже невдала гра Кривцова. Ось тут він спробував якось відібрати м'яч, але так, так наскільки криво в нього вийшло. Лондон Дюкс. І заміна в збірної Шотландії. Ну що ж, другий тайм важче для нас розпочинається, ніж тайм перший. Але нічого страшного, ми поки що виграємо. Збірна України завжди вміла показувати свій характер.
Зубков. Малиновський. Малиновський передачею на Караваєва знаходить цей продовження атаки. Степаненко. Ну, щось не відкриваються гравці збірної України, а Шотландія вся стоїть в захисті. Зараз передача на Яремчука. Яремчук! три один просто розвертається. І Гордон. Гордон, на відміну від попереднього матчу, який ми проводили в рамках відбору на чемпіонат світу, тоді він тягнув все. Сьогодні, сьогодні не його день, схоже. Подивіться, тут розвертає, як Яремчук розвернув центрального захисника. І Гордон, ну давайте подивимося з цього ракурсу, можливо, краще буде видно. Ну так, м'яч летів в нього і якось... Ну, ну це FIFA, друзі, тут таке буває. <laughs> FIFA це не дивно. Так, шістдесят сьома хвилина у нас, давайте зробимо якісь заміни, я думаю, на цих хвилинах приблизно. Ну хто, в нас може вийти Сидорчук, я хотів його поставити, давайте. Вийде в нас сто відсотків, я думаю, сьогодні Артем Довбик, давайте дамо йому пограти замість Яремчука. І я думаю, що вийде Коваленко замість Зубкова, давайте доробимо таку заміну. Тимчика не хочу поки що випускати, не знаю, за які він заслуги потрапив в збірну. Малиновський, Малиновський, ходо, о, ну, Караваєв. Сам Малиновського м'яч зараз відбирає. Так, нам потрібен центральний опорний, точніше півзахисник, Яремчук. Яремчук, Степаненко, Степаненко, але ж знову таки кажу, Степаненка немає швидкості, спробуємо пробити. Ну і удар так собі в Степаненка, але Гордон рятує зараз команду. Удар все-таки йшов в площину воріт, і Гордон, ну, непогано витягнув цей м'яч. Крейг Гордон. Так, заміни в складі нашої команди. Ну, давайте одразу, одразу, одразу туди. Андрій Ярмоленко бореться в верхових дуелях. Пам'ятаєте, він там на фланзі одного разу скинув Степаненку. Я взагалі не пам'ятаю, щоб Андрій Ярмоленко головою колись грав. Ну, але в грі таке буває. Це не той гравець, який вміє грати головою, але все-таки так, непогано тут в підкаті зіграв Малиновський. Малиновський взагалі сьогодні непогано грає. В центрі поля, справжній лідер, те, що потрібно. Не розумію я тренерський штаб збірної, що Шевченка, що Петракова, чому не визивається, не викликається до складу Буяльський, особливо за відсутності Шапаренка зараз. Ну, для мене це дійсно дивно. Буяльський дуже хороший гравець. Зараз може бути небезпечно. Коваленко! Ну, приблизно, приблизно так він грає і в чемпіонаті Італії, в серії А за Спецію. Матч добре, матч не дуже. Класно відкрився, класно розвернувся.
Але за такі удари йому не те, що в серії А, а десь в серії... В третьому диві... в другому дивізі... в другій лізі України виступати з такими ударами. Так, ще одна подача. Зараз тут через себе намагався, хто це там пробити. Четвертий номер у нас, не знаю. Так, Ярмоленко, Ярмоленко з м'ячем. Ярмоленко віддає м'яч на Коваленка. Коваленко повертає на Ярмоленка. Так, бачу Коваленка, але ніяк туди віддати передачу. Ай, зараз заблокували Довбика. <clears throat> Захисник зараз заблокував Артема Довбика, не дав туди пройти. Так, Коваленко, ну хоча б в відборі непогано зараз зіграв, але... Ой-ой-ой, який же в нього поганий контроль м'яча. Миколенко, Матвієнко, Мику... Миколенко віддає передачу ще одну на Коваленка. Коваленко, Коваленко сам проходить, намагається сам пройти. Коваленко! Ну це вже було щось схоже на удар. І що, Гордон відбив? Чи повз ворота пробив Коваленко? Давайте подивимося. Гордон відбив цей удар, ну але можливо він і не летів в ворота, але все-таки Гордон цей м'яч зміг відбити. Щось незрозуміле ми зараз зробили. Так, це в нас, це в нас Кривцов, до речі. То, значить, помилився, в нас там був двадцять другий номер, то Микола Матвієнко помилився в нас. Ой, ну тут, тут, тут цукерочка для Миколенка, звісно. В А П Л він там такі від Салаха неодноразово отримував. Так, Артем Довбик, але ні, Довбику не вистачає швидкості абсолютно. Ну що ж, закінчується в нас матч, залишилося протриматися зовсім нічого. три один, хороший рахунок, я думаю, не проти будуть всі сьогодні такого рахунку. Тут положення поза грою у Фрейзера, незадоволений, звісно, він, але ну що тут поробиш. Тут дійсно, ну тут, тут метрове, навіть півтора метрове положення поза грою. Кривцов, Караваєв. Передачу віддає на Сидорчука, той на Малиновського. Малиновський на Андрія Ярмоленка. Запускає Ярмоленко таку приховану передачу, подивіться. І тут Довбик ще одну передачу. Ну, ой-ой-ой-ой-ой, захисник зараз перервав, зараз можна було четвертий забивати. І лунає фінальний свисток, друзі. Збірна України перемагає на виїзді Шотландію три один. В першому матчі, в першому турі Ліги Націй показують нам Циганкова. Я думаю, він теж сьогодні зіграє. Ну і Крейга Гордона. три один збірна України перемагає. Два гола Яремчука з двох ударів, а також гол... Е, хто в нас там забив? А хто в нас забив? Я щось...
Ага, Зубков, точно, Зубков вже перший відкрив рахунок. Дюкс один м'яч відіграв через невпевнену гру Миколи Матвієнка. Друзі, в мене до вас буде прохання перед тим, як ви підете дивитися матч збірної України. Перш за все буде побажання. Нехай цей матч, нехай наш прогноз справдиться і збірна України сьогодні переможе три один, а ще краще три нуль. А в мене до вас ще буде маленьке прохання. Поставте, будь ласка, лайк для підтримки мого каналу, україномовного Ютуба та, звісно ж, збірної України, а також підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. Нам показують небезпечні моменти. Ну, чомусь гол Дюкса показують, хоча голи збірної України, як на мене, були красивіші. Сьогодні ось зараз особливо подивіться, як розвернув Хейлі Роман Яремчук і просто пробив Крейга Гордона. Це другий гол, точніше третій гол в матчі, другий гол Яремчука. Перший він забив ще красивіше, ви його бачили. Ну тут момент був у Тараса Степаненка. Але Крейг Гордон, ви бачили, він зробив крок вліво ще до удара. Тобто читав уже, що удар буде в лівий кут воріт. І тут ось він, момент Коваленка, де ну, ну потрібно було тут краще пробивати. Зовсім безграмотно пробив Вітя Коваленко. На жаль. І тут ще один удар, уже другий удар Коваленка. Набагато небезпечніший, і Крейг Гордон потягнув цей м'яч. Що ж, друзі, всім приємного перегляду, ставте лайки, підписуйтеся. Слава Україні!